Звернемо увагу, і не було людини, щоб порати землю. А де ж була та людина, яка створена раніше, за образом нашим, за подобою нашою? В якому світі вона є? <clears throat> Причому на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Тобто людина була створена по образу Бога, але вона не була поселена на землі. Вона була в Божих володіннях, створена як чоловік та жінка. І ця фраза привела до думки, що в першої людини була перша жінка, ще до Єви, ще до того, як був створений Адам з пороху земного. Це породило міфи про загадкову Ліліт, яку назвали першою дружиною Адама. Хоч в книзі буття імені Ліліт взагалі не існує. Це вигадка набагато пізніших міфів. Але яка могла бути перша людина, створена за образом та подобою Господа? Зрозуміло, що це була духовна частина майбутньої земної людини. Чи можемо ми уявити собі душу людини, яка схожа на Бога? Складно сказати. Набагато легше люди зображають Бога антропоморфним, тобто уподібленим до людини. На це звернув увагу ще в V столітті до нашої ери давньогрецький мислитель Ксенофан Колофонський. Він жив в період розквіту античного релігійного політеїзму, багатобожжя, але був прихильником існування єдиного Бога, якому він давав такі характеристики. Єдиний Бог – найбільший із богів і людей, ні в образі, ні в думках, не подібний до смертних. Бог увесь бачить, увесь мислить, увесь чує. Без зусилля приводить він усе в рух силою думки. Постійно на тому місці, нерухомо, і не личить йому йти чи сюди, чи туди.